Оголошено підозри. Прикарпатські правоохоронці ліквідували черговий канал незаконного перетину кордону. До протиправної діяльності причетні 47-річний зловмисник та його 52-річний спільник. Зловмисники шукали клієнтів і за так звану винагороду оформляли їм несправжні документи, щоб військовозобов'язані могли покинути країну.
Слідчі задокументували, що торік учасники злочинної групи шукали осіб, які бажали незаконно залишити територію України. За грошову винагороду фігуранти пропонували виготовити довідки військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби. Крім того, вони допомагали оформити тимчасові посвідчення військовозобов'язаних із неправдивою інформацією, яка виключала таких осіб з військового обліку. Такою незаконною послугою фігурантів скористався 39-річний військовозобов'язаний, а обійшлася вона йому у 10 тисяч доларів США.
Однак перетнути кордон військовозобов'язаному чоловіку фейкове посвідчення не допомогло. Підробні документи виявили прикордонники, а порушника затримали.
Поліцейські провели обшуки за місцями проживань фігурантів, виявили мобільні телефони з переписками та інші речові докази, що підтверджують їх протиправну діяльність. Слідчі оголосили підозри зловмисникам за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють усіх осіб, причетних до протиправної діяльності, щоб притягнути їх до відповідальності. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.